Друзі, вітаю всіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео продовжую наші щотижневі традиційні рубрики «Розклад на щодень для України». І сьогодні ми будемо з вами робити розклад на період, вже в нас завершується травень, з двадцять сьомого травня до, якщо я правильно все рахую, до другого червня. Так, давайте порахуємо. Понеділок двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше, друге. До другого червня. Подивимось, як завершиться травень, яким буде вже початок червня. Тому відео поширюйте, щоб якомога більша кількість людей дізналась інформацію. І нагадую, що буде також прогноз, розклад по регіонах гарячих точках України, де я більш детально буду розглядати, що по тому чи іншому регіону, деякі загрози. І також знімаю це відео сьогодні, це в нас двадцять шосте, двадцять п'яте, перепрошую, травня. І знімаю якраз після новин та інформації, які, на жаль, сьогодні відбулись в Харкові. Знову ті гади наробили біди. Тому щиро, як завжди, бажаю, хай винні в цьому будуть якомога швидше викриті і покарані. І висловлюю свої щирі співчуття всім, хто постраждав. Будьте уважні, будьте обережні, тому що попередження також було і по Харкову, що можуть цей тиждень по-особливому загостритись обстріли. І дуже не люблю, коли якраз гірші якісь прогнози справджуються. Тому, будь ласка, будьте максимально уважними та обережними, особливо поки ворог на нашій землі. Отож, давайте подивимось, якою буде загальна характеристика тижня наступного. Цікаво, цікаво. Перша карта в нас звільнення. Це аркан імператора, але в даній ситуації це карта звільнення, карта бунтаря, карта, коли розв'язуються певні можливості. Тут намальований такий ось мужчина, такий вояка, такий от енергія бунтаря, сила енергія. І от в нього ті ланцюги, які десь там на ногах, вони як тріскають, ламаються, і він як звільняється від тих ланцюгів.
Така цікава доволі енергія. Подивимося, що йде з таро. Дике невідоме таро. Другий аркан нам дають, і це аркан справедливості. Цей аркан мені подобається тим, що, як я завжди наголошую, кожному хай буде по заслугах його і по закону вищої справедливості. І ця карта говорить, що наступного тижня мали би якраз прийматися відповідні рішення. Це можуть бути на рівні законодавчому, ще нові закони, поправки і так далі. Це можуть бути на рівні міжнародному по відношенню до України. Також це може бути по відношенню, дуже би хотілося, справедливого звільнення України від ворога внутрішнього, зовнішнього і звільнення територій, ті, які окуповані. Енергія, от чим ближче до літа, вона цьому сприяє. Ну і я наголошую про важливість періоду з п'ятнадцятого травня до п'ятнадцятого серпня-вересня. Про це я говорив в окремих відео, можете подивитися, вони є у мене на YouTube каналі. І карта Гармонія. Ви знаєте, поки що по загальній характеристиці тижня, як воно виглядає саме по енергіях, виглядає все доволі, я б сказав, сильно оптимістично і по справедливості. Дай Бог, щоб якраз реалізовувались максимально кращі сценарії для України. Давайте подивимось, що по енергії каже нам понеділок. Колесо фортуни, карта перемін. Карта новин інформації, паж кубків. <clears throat> Карта святкування. Тут називається лікування і торжество. Ну, бо ці карти підписані російською мовою, але досить вони гарно зараз йдуть в роботі. Тому вкотре дякую за подарунок, хто мені зробив, знає, про кого мова. І дуже от якраз ці карти зараз гарно відповідають на, на запитання. Тобто понеділок у нас де з картою перемін, енергія перемін, важливі зустрічі, домовленості, переговори. Ну, на підході саміт миру, будемо теж про нього ще говорити в окремих прогнозуваннях. Але вже йде енергія оця, яка змінюється. От я кажу, чим ближче до літа, тим сильніше і більше шансів все-таки є для нас. Це не те, що я когось там, знаєте, даю марну надію, я так не роблю. Але коли я відчуваю, що є шанси звільнити територію України, все-таки перемогти ворога. Я не говорю зараз про кордони дев'яносто першого року вже і завтра. Я говорю, по-перше, хоча б звільнити так, як було до повномасштабного вторгнення. Це є вже велика перша перемога і великий прогрес. І найбільше по енергії все-таки світиться саме лівобережжя Херсонщини.
По енергії звільнення. Тому дуже би хотілося, щоб так воно і було, і дай Бог чим пошвидше. Плюс новини, інформація, яка йде позитивна для України в плані підтримки, в плані допомоги міжнародної. І колесо фортуни, яке говорить, що прийшов час змінити пріоритети і змінити оці, як то кажуть, розстановки по тих, хто в силі сильніший, слабший і так далі. Що це означає? Ну, якщо зараз десь перевага в силі і в наступальному потенціалі, бачимо, що зараз відбувається, сторона Росії що робить, то це йде якраз зміна цього наступального потенціалу. Зміна сил, зміна наступального потенціалу, перехоплення ініціативи нашою стороною. Знову ж таки, мова не йде мені зараз повністю про всю лінію фронту, хоча дай Бог, щоб так і було, але мова йде про окремі ділянки фронту, звідки вдаватиметься ворога, дай Боже, якраз вибити і територію звільнити. Найбільше, де це відчувається, це передусім напрямок Харківської області. Ну і в тому числі, ще раз кажу, питання лівобережжя Херсонщини. Вівторок. Порівняння тут карта. Тут такі в нас щурики. Вівторок навіть я от сказав, і мені по енергії не подобається. Це двадцять восьме якраз число. І тут карта, ну тут більш позитивна. Початок процвітання. Я все рівно вірю, що оптимістично в те, що Україна може і має бути сильною, процвітаючою державою. По енергії вівторок він є доволі таким важким. Активізація ворога йде. І знову ж таки все пізнається в порівнянні. Можна бути в меншій кількості в людському ресурсі, але в більшій силі, в технічному, про що я неодноразово говорив, таким чином ворога перемагати. І має прийти те, що буде вкотре основоположним для початку процвітання для України. Але в плані енергії день загрозливий. Будьте уважні та обережні. Середа. Момент to момент. Люблю цю карту, бо називаю її малими кроками до великої перемоги. Одна з тих карт, яку я так називаю. Відкриття нових доріг та можливостей, новий рух, нові шляхи до подолання ворога і до вирішення таких важливих внутрішніх і економічних питань. І карта, це в нас карта чакральна, тягнемо ще одну, сакральна чакра, другий, другий аркан. Ой, друга чакра наша. А до, до цієї карти ще йде якби карта, що кожен має працювати от якраз з цими внутрішніми травмами, негативними станами, негативними емоціями, пропрацьовувати оцю свою душевну біль, Те, що пов'язано з почуттям негативним, провини чи навпаки внутрішньої агресії, біль втрати, трансформації ті, які відбуваються знову ж таки навіть через не самі найкращі, навіть, на жаль, не через самі кращі ситуації, через втрати, через якісь невдоволення, через якісь, власне, отут ще теж в нас де, поразки певні, конфлікти. Це треба в енергетичному плані пропрацьовувати, виробляти духовну силу. І саме подолання внутрішніх конфліктів веде до подолання і вирішення зовнішніх конфліктів, про що я вже говорив неодноразово. Тобто в енергетичному плані день дуже важливий в таких от контекстах. На рівні фізичному також тут є карти, які попереджають про негативні прояви, тому поки мені йде вівторок і середа з особливими знаками уваги та загрозами. Але й відбуватиметься паралельно те, що все-таки сприятиме наближенню, дай Бог, перемоги нашої. Четвер. Таке як пробудження, провидіння, в, як це є таке слово, вразумлення, нарозумлення якесь, так? Розуміння, що відбувається, розуміння, куди рухатись. Це карта колісниця. Тут теж йдуть певні переговори, новини, досягнення домовленостей. І тут карта балансу, мудрості, інтуїції, знань. Тобто теж відкривається те, що було раніше прихованим. Відкриваються якісь таємні знання, відкриваються нові можливості. Понеділок, вівторок, середа. Це в нас четвер. Відкриваються нові можливості, відкриваються нові перспективи для України. Цікаво. В новому об'єднанні Союзі до руху вперед. Далі у нас п'ятниця. Аркан смерть. Загрозливий день. Тут важливі зустрічі для України, переговори і як новий фундамент, нова основа і нова допомога. Це карта результату або врожаю. Дає, от бачите, міцний фундамент, новий фундамент. Але тут, де для нас йде велика допомога, зразу ворог починає бити, лупити і починає наводити біду. Тому по енергії теж вівторок, середа, п'ятниця, це вже третій день, який йде попереджувальний гострий. Субота. Карта Сонця, вона ще називається тут карта невинності. Тут покровительство, король кубків, нове, я би сказав, покровительство і повернення тих покровителів давніх, які були. Але є через карту спокуси. Оця карта якраз мені дуже багато нагадує внутрішніх ворогів, які десь, власне, займаються нехорошими справами. Та сама корупція, ті самі злодійства, ті самі речі, які йдуть проти людей.
Хто не справиться зі своєю спокусою, буде за це відповідати. Знову ж таки, по закону Божому. Да, все таємне буде рано чи пізно явним. Хоче матеріального духовного процвітання, треба правильно боротися з спокусами. Інакше, ну, по-іншому просто не буде цих змін, які ми так хочемо. І все таємне стане явним. І неділя теж день світ, ну, якби такий гострий. Тут карта боротьби, загрозливий день. Тут почався тиждень з картою імператора, завершується тиждень теж з картою імператора. Важливі все-таки за тиждень пункти, моменти, обговорення, результати в боротьбі проти ворога будуть досягнуті. Матеріальні плоди, надходження допомоги, той, яка всіма нами очікувана. Це все багато буде дійсності відбуватись, багато на рівні таємному, і це дуже добре. Нам головне вже по факту бачити результати. А результати, ще раз кажу, все ще можливі. І завершення війни залежить не від карт, не від Господа Бога, не від мене, а від відповідних людей, які в цьому всьому залучені. Ті, які там от в карті імператора, які керують, які командують на тих верхах, чинах і так далі. Якби від простих людей такі от моменти залежали, то, думаю, і переконаний, війни би взагалі не було. То, що від нас залежиться, це духовна робота, це духовна боротьба, це світло, яке темряву долає, зло перемагає в молитвах, в енергопрактиках щовечора о десятій годині зараз за новим часом ми продовжуємо нашу енергетичну роботу. Прогнози ось такі. Як бачимо, трохи більше з'являється все-таки сильних позитивних карт. Дай Бог, хай оці сильні позитивні плюсові карти максимально будуть реалізовані. І хороші сценарії для України хай максимально будуть реалізовані, а негативні, все оце от хай нейтралізовується. Миру нам всім! Продовжуємо наш рух до перемоги. Подивлюсь ще раз, чи всі дні. Так, сім днів все подивився. Продовжуємо наш рух до перемоги в об'єднанні. Випромінюємо побільше енергії світла, божественної любові, добра та оці якраз впорядкові внутрішні конфлікти. Працюємо над собою, піднімаємо наші вібрації і почуємось з вами в наступних відео та прогнозуваннях. Всім нам миру, побільше внутрішнього, зовнішнього. Бережіть себе.